Тому
Ну і буде, наприклад, е, комісія, яка буде визначати, так? А як це буде?
так, так.
Як так, як так. Мгм.
Так, і, ну, дуже-дуже подібно, як.
А то буде правильно, що одним так, якби не ветераном, чи це буде перший раз всім, чи як би це мало бути? От, наприклад, якщо стартапи є, е, тут новинки якісь є, то це є люди, це є бізнесмени, це є люди, які хочуть щось новизну внести, а це є ветерани.
Ну, дивіться, для ветеранів я особисто зробила більш трошки лояльніші умови, більш інші критерії.
Мгм.
А в чому лояльність? Ви кажете лояльність. В чому лояльність?
Л- е, Ну, на звичайні стартапи більш там, от, наприклад, має бути чітко обґрунтований бізнес-план, має бути кількість, е, ну, там і там робочі місця.
Мгм. Робочих місцях.
Так.
Е, маю на увазі, що е, ну, теж людина має не е, проводити діяльність обов'язково не з, ну, тобто з, з реєстром підприємців протягом одного року. Не звіль... ну, тобто має бути підприємцем не менше як один рік.
Стаж роботи підприємця, умовно.
Ну, але ж багато, але ж багато
Ясно, а то такого
Заняття діяльністю.
вони.
Так.
Ні, ну але ж багато ветеранів чи представники сімей ветеранів, вони не стали ФОПами, вони чекають, коли вони здобудуть.
Ні, маю на увазі. Ні. Дивіться, конкурс стартапів може бути людина, яка не є підприємцем, подати, в неї є бізнес-ідея, написала бізнес-план, навіть може, і потім зареєструватися і не припиняти підприємницьку діяльність протягом одного календарного року.
Ну, ну я це кажу, і потім вона зареєструється. А після того, коли, ну так як там.
Так, так. Або е, для діючих підприємців, які хочуть розширити свою, свою справу, або якісь там нову е, ланку щось придумати, таке цікавий проект.
І буде, ну, закінчить, наприклад, далі не буде мати чи обігових коштів, чи як, ну я гірший варіант. І буде податково звітуватися до кінця календарного року, так, що він ФОП.
Так, так, звичайно.
Ну, бо, бо ну, сировина закінчиться, ресурс, ну
Ми ж, ми, ми ж потім моніторимо.
Ну, є, Є С В все рівно мусить платити.
говоримо реально. Ну,
Відповідно е, до порядку ми
Цілий рік.
чи вони чи люди знають, що то є і обтяження?
ж... Це так? Ну як обтяження?
Це не так просто.
Я б не, не сказала, що це обтяження, тому що в будь-якому разі людина, якщо отримує якісь гроші, тому що це є безповоротна допомога фінансова, е, людина має, ну, типу, якщо стала підприємець, в будь-якому разі вона має звітуватися і сплачувати податки.
Ні, ну,
І відповідно до порядку, після, е, після закінчення, ну, типу, протягом одного календарного року ми, управління економіки, зобов'язані, зобов'язані промоніторити використання коштів. І не тільки промоніторити, а ще й висвітлити на сайті, ну, на інформаційних каналах. От, до прикладу, тепер ми вже були в трьох,
я просто так.
Мгм.
зараз ще буквально наступний тиждень маємо промоніторити попереднього е, Михайла Магнутяк, це що бджільник, що карпатська бджола.
Мгм.
От у нього ще, так що, ну, тобто
Угу.
Але, але справа в тому, що вони, ну, ці додаткові, цих сто тисяч, що давали, е, вони виграли, вони просто ставили до тих коштів, до того всього, що в них
ми це моніторимо точно.
Що мали напрацювання, так.
є, що вони мали. А тут, як прийде ветеран, в нього ж нема, він думає, ну, сто ти-, він хоче, я так зрозуміла, що ветерани хочуть, щоб їм допомогли якісь такі гранти, проекти виграти. От, наприклад, він виграв, і він на ці кошти робить.
Довгострокові.
А за сто тисяч, ну, що він?
Ну, дивіться, у будь-якому разі цей порядок для ветеранів, як, е, Не заперечує, що ветеран може скористатися державною підтримкою. Наприклад, від, бо теж є для, від Міністерства ветеранів варто, для безпосередньо для ветеранів ця програма є грантова. Може від Міністерства економіки е, своя справа, ну, власна справа, теж може скористатися.
Угу.
Тобто ми не обмежуємо, що тільки може з місцевого бюджету.
Але то треба всюди написати, треба зробити.
Навіть якщо він скористався державною цією допомогою, він може легко скористатися з місцевого бюджету. Це перше. Друге, тепер від чеської організації «Людина в біді» до п'яти тисяч доларів. Там теж перевага є ветерану.
Але треба це все написати, вміти, що думаєте, хто ну, що можна?
Але до чого веду? Що е, на наш конкурс, тобто ми ну, до нас приходять, звертаються, ми допомагаємо. Навіть я знаю, що вже щось там якісь скидали, якісь напрацювання, то скажемо, тут треба доробити так, там треба доробити.
Угу.
Що ми супроводжуємо подання, але головне, щоб подавали і мали бажання.
Зрозуміло.
Так, так, все в мене.
Все? Питання?
Скільки, ну, скільки переможців?
Три.
Скільки? Три, триста тисяч бюджет.
А чого три тільки? Ми хотіли того разу більше, чи ні?
Ну, три.
Чи менше ми хотіли, Леся
Ні, ми хотіли
Ні, більше.
Романівна?
більше, більше.
Щось я пам'ятаю,
Але ми хотіли, напевно, по цих стартапах.
Це в стартапах то не буде.
стартап.
Але не для ветеранів, не для
Пошта п'ять
Для
ветеранів, а для
тисяч.
ветеранів.
звичайних, для
П'ять, кажу, п'ять тисяч, п'ять.
Ну, там п'ять.
Може, і тут було п'ять. Чи там, чи у вас бюджет тільки триста?
Ну, то нічого.
Щоб одинаково.
Давайте пропозиції.
Щоб інакше, щоб одинаково було, бо раз там п'ять, то і там п'ять, а то чого, чому тут три?
Ні, то то так. Ну. Ви маєте на програмі гроші, щоб ми змінили на п'ять?
Прошу?
Ви маєте на програмі гроші? Ще двісті тисяч?
Немає.
Немає. Ні, ну так ми можемо внести зміни. Коли ми будемо голосувати цю програму, ми можемо внести зміни до програми.
Якщо будуть бажаючих більше.
Ну то що будуть? Будуть. Ну та в тому то діло три. Буде десять, а три виграли. Ну таке. Буде десять, п'ять.
Я просто по власному досвіду, навіть якщо головне, щоб подавалося.
Ну, просто що не дивити, що один, якщо три подати, то дуже важко буде.
Прошу.
Я маю на увазі, що мала дуже активність.
Ймовірність, так, і активність.
Ну, та чого, то вже щось готується.
Але, типу, давайте ми, ми відкриті.
Кілька людей.
А ветеран, вибачте, що я так це, я, бо вона говорить, не, не чую, що я тут питаю щось. Е, чи, чи може подавати і туди, і туди ветеран?
Ну що, сім на п'ять?
Ні?
Ветеран може подавати туди і туди. І члени сім'ї
Туди, туди, туди,
Навіть і стартапи,
можуть.
І в
Так.
бізнес-розвиток, і такі ветеранські.
стартапи, і сюди може подавати ветеран.
Та, але ті
Ті,
Ні,
вже, ті вже
ті, що...
ну це,
відбулися.
Ні, ну я маю на увазі.
це не треба так, що робити.
Та, але будуть, але будуть стартапи
Ну, типу, е,
Стартапи собі хай буде ветерани, не треба путати.
цього.
Оцей Інна буде гірше, тому що він ветеран, він перебув усе, і проста людина, яка тут робить, і буде, і не треба це, це буде дуже
Так.
Я питаю, просто
недобре. Ліпше
то
питаю.
ветерани до ветеранів.
можна, е, можна так, що в будь-якому разі тут для ветеранів та членів їх сімей.
Mm.
Ну так як
Ну, все
Ті, ті
так програма.
нормально.
стартапи, ну якщо там, навіть, наприклад, подається туди і туди, ясно, що буде надаватися перевага безпосередньо тут більш лояльніші умови.
Що? Слухаємо. Е...
Головне, щоб подавались, повірте.
Тут є вже три, так? Тут є вже, тут вже є три в цьому положенні, так?
Прошу?
Ну.
Ні.
Тут нема ще, тільки в загальному, так?
Там є чітко прописано максимальна сума фінансової підтримки до ста, ні, до ста тисяч гривень.
триста тисяч.
Ну, це на одна одного. Фіна-, максимальна сума переможців,
Ну, а що нам перешкоджає п'ятсот? П'ять покласти та й все. П'ять учасників.
Максимальна сума переможців скільки?
максимальна сума отриманого гранту переможцям до ста тисяч гривень.
Переможців.
В порядку кількість переможців немає.
Переможці отримані вже, так? Угу.
А що це?
Тому що просто ми в програмі, коли вносили зміни до програми соціально-економічного розвитку, там триста тисяч.
Звідки?
Все.
Ну, ми можемо внести зміни.
Ми можемо зробити, отак, пам'ятаєте, як того року ми е, думали, планували, що можливо розділити, наприклад, там п'ятдесят тисяч комусь, комусь сімдесят п'ять, в залежності від бізнес-плану.
Угу. Так, так.
От, тут так може бути.
Ні, та ділити тут таке собі. Не треба їх ділити, вони всі
Ну, може,
Дамо пропозицію від
були, всі воювали.
Так.
комісії на п'ять, п'ять цих учасників.
Та ми можемо вже дати. Даємо пропозицію.
так, пропозицію слухаємо. Яку?
Ми можемо, е, а можна, тому що якщо там, е, бо там є е, п'ятсот тисяч, ми можемо, наприклад, зробити чотири переможці там, чотири там.
Сформулюйте.
сто тисяч забрати від звичайних стартапів до, до ветеранів, як варіант. Або там додати двісті тисяч. До ветеранських двісті тисяч додати, або забирати, наприклад, сто тисяч з звичайних стартапів, давати на ветеранів, і там чотири стартапи, чотириста тисяч.
Та знайдемо ще двісті тисяч, не
Та можна і так.
двісті тисяч.
забули. Та ще знайдемо двісті тисяч.
Тоді, значить, все зрозуміло, добре.
Будемо знати, чи будуть е, ці. Поки що без змін, так?
Дай Боже.
Ні, та голосуємо змінами.
Ну, в порядку точно без змін, тому що тут
Давайте, бо я вже йду.
В порядку без змін, так?
не в порядку без змін, тому що тут немає
Добре.
Так, так.
е, це. Тут до програми соціально-економічного розвитку треба внести зміни.
Ми вже проголосували, то вже написали.
Все.
Все. Хто за те, щоб закрити нашу комісію одну?
Як ми голосували?
Як?
Голосували, ти ж
Голосували,
Ні, так
голосували, вже
голосували.
я записав, але потім не голосував.
голосували.
Ти що такий трапезний сьогодні?
Хто підтримати?
Я?
Да, пиши.
Я що не знаю.
Сказали,
Костя, що тобі я?
Я
Жарище,
зразу
Це є лише
так, жарище.
Я сподіваюся, що це вже точно в четвер, так?
До побачення.
Без змін четвер.
Дякую.
Дивися, цього не знав ніхто, лише Всевишній, розумієш? І все.
Знаєш, що я хотіла
Так?
Алло? Ой, дивіться, що хто сьогодні приїхав, світла нема. Завтра знову світло.